Друзі, вітаю вас ввечері в понеділок. Починаємо міжнародочку. Міжнародочка дуже у нас проста і дуже у нас така, знаєте, скептична сьогодні получилася. Приїзд Бореля, останній приїзд Бореля, це європейський діяч по міжнародним справам. Ну, приїхав, ну, побув, ну, сказав, ну, показав, посидів в бомбосховищі, був на лід. Дякуємо. І реально, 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 чолов'ягі можна подякувати, але це вже був візит так вічливості. Нічого вже Борель вирішити не може. Він і так мало що вирішував, але він завжди підтримував Україну. Він завжди стояв на боці України. І якщо є людям за що дякувати, то це потрібно, друзі, робити. Приїхав, подивився, можливо, ще приїде. Давайте будемо сподіватися, що він, можливо, приїде ще. Можливо, якось зможе допомогти нам хоча б морально і хоча б своєю підтримкою, якщо буде десь на посадах. Якщо ні, удачі Борелю в житті. Йдемо далі. Наступний сюжетик маленький, це такий, який не треба е, вірити. Я, я усіх прошу не вірити, усіх прошу не кидатися на різні заголовки, на різні повідомлення, всіх прошу заспокоїтись, але сам також, ну, знаєте, я моніторю тридцять, сорок, п'ятдесят, можливо, різних ЗМІ за день. І ось повідомлення, що Трамп розмовляв з Путіним, і начебто Трамп позвонив Путіну. Ну, друзі, я не дру-, я взагалі не говорю про подію, якщо вона десь згадана один раз, навіть два. Я намагаюсь говорити про подію, не те, що намагаюсь, я так роблю, коли вона здійснена, і про це говорять все, і про це пишуть всі. Так от було повідомлення, ну я знайшов як мінімум десять-п'ятнадцять повідомлень, що що Трамп розмовляв, розмовляв з Путіним. І сам піддався на це. На телеграмі написав, що Трамп позвонив, Трамп поклонився. Ну, обурений я був дуже. Потім виходять повідомлення інші. Не розмовляв Трамп з Путіним, Вашингтон Пост це набрехав. Ось вам, ось вам за, закордонна преса, ось вам закордонне велике <laughs> видання. Ось вам закордонне велике видання. Пєсков каже, що не говорив. Всі тепер пишуть, пишуть і повідомляють, що ніхто ні з ким не розмовляв, ніхто ні з ким не говорив. Ну, буває. Вибачте, вибачте. Йдемо далі. Німеччина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц в ефірі телеканалу ей ар ді звинуватив екс-главу німецького Мінфіну, це того, кого він звільнив, і Крістіан Лінднер Він, Крістіан Лінднер хотів Тауруси, ну це він так каже, Тауруси для України, а Олаф Шольц не хотів. І у них оце почався конфлікт, і далі вже все пішло інше. Ну от звинуватив Олаф Шольц, що Крістіан хотів допомагати Україні за рахунок німецьких пенсіонерів. Це така серйозна ситуація. Да? Шольц заявив, що міністр фінансів мав плани фінансувати, фінансування допомоги Україні за рахунок скорочення пенсій, вилучання грошей місцевих громад, за рахунок коштів, яких не вистачає для модернізації Німеччини. Ну, це передвиборча кампанія. Ось тут уже все пішло в кучу. Коні, люди, все почав і Шольц уже е, змішувати. Ви знаєте, що ситуація у Шольца дуже... Дуже сумнівна, така, така крихітлива, крихітлива, крихітлива ситуація, а чи оберуть, а чи буде, а, а скоріше за все не буде. І ось він пішов все, і пенсіонери, і все. А у мене і трохи інше, завжди у мене є інші питання. Ну, добре, ну добре, навіть уявимо, що Крістіан Лінднер хотів допомагати за рахунок там скорочення якихось витрат всередині Німеччини. Добре, а якщо Німеччина і допомогти Україні, щоб Україна вистояла і стримала Російську Федерацію. А якщо Російська Федерація дійшла б до Німеччини, ладно, не до Німеччини, а до країн-членів НАТО і Європейського Союзу, скільки б тоді витрачала Німеччина, забравши ці гроші з інших сфер життя Німеччини? Про це Шольц не каже. Зараз, скажімо, він звинувачує в чомусь там маленькому, а якби це пішла уже Росія на Балтійські держави, на Польщу або що, знову НАТО відвернулось, Європейський Союз отак ось, як от не дамо Тауруси, не будемо, так би було. Так от давайте дивитися, що так, навіть якщо б Крістіан Лінднер хотів трохи забрати у внутрішньому житті Німеччини і дати допомоги Україні, ніж потім Німеччина віддавала б в десятеро більше. Люди цього не думають, на жаль. На жаль, люди бачать от те, що сказали їм ось, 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 і вони, вони більше не хочуть думати. Ще Шольц та Трамп, от вони начебто зізвонилися, хто там позвонив, я не знаю. Е, ну, пишуть по телефону, з новообраним президентом США поговорив з Дональдом Трампом Олаф Шольц, і ще раз особисто привітав Шольц його з виборами. Обговорили німецько-американські відносини та поточні геополітичні виклики. Ну, обговорили далі. Ну, це такий речник Гебер, Гебештрайт. Також він додав, що канцлер підкреслив готовність федерального уряду продовжити успішне виробництво між урядами обох країн, яке триває десятиліттями. Вони також домовилися працювати разом над відновленням миру в Європі. Молодці! Молодці! Ну, що сказати? Все вони домовилися, все вони обговорили, все там у них буде в порядку, все у них буде нормально, друзі. Чекаємо, Тауруси чекаємо, а, да, ракети з е, <laughs> Сполучених Штатів чекаємо, ну, все чекаємо. Все просто дозволи чекаємо, патріоти чекаємо, все буде добре. Вони домовилися, і все буде добре. Вибачте, що я так, знаєте, іронічно, але коли гинуть люди, діти, коли кожен день ракети російські прилітають в багатоповерхівки, я знаю, що таке просто втратити домівки всі, я це знаю. Але якщо ти там і до тебе це прилітає, і гинуть твої рідні, близькі, діти, родичі, це страшне, а вони домовилися. Ну, хто ми для них? На жаль. На жаль, коли я це кажу, на мене ображаються, а насправді хто ми для них? Повірте, одна з країн. От як і прем'єр Британії Стармер, і президент Франції Макрон проведуть зустріч, да? І сьогодні, сьогодні, не знаю, подивимося, вони в останній раз спробують переконати Байдена зняти заборону на удари ракетами Шторм Шедон вглиб Російської Федерації. Це пише Телеграф. Видання також зазначає, що в понеділок прем'єр-міністр, ну це сьогодні Британії Стармер зустрінуться з президентом Британії Кір Стармер зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Очікується, що вони зроблять останню спробу перешкодити зусиллям Трампа скороченню підтримки США. Зокрема, лідери двох держав обговорять, чи можна переконати ще чинного президента Байдена дати дозвіл Шторм Шедоу вглиб території. Якщо Байден дозволить Україні, то запуск ракет до вступу Трампа на посаду скасувати Трампу це буде тяжкувато. Да, але, але хтось взагалі гадає, що Байден дозволить бити Шторм Шедом, яких немає у нас в Україні вже більше півроку. Ну ми ж могли би Шторм Шедом бити по окупованим територіям, по всім окупованим територіям, могли б? Могли б. І є дозвіл бити будь-яким озброєнням на сто кілометрів в Курській області. Це є? Є. Але ракет Шторм Шедом немає. От просто немає. Навіщо дозволи? І атакамсів немає. Нічого, ну, ну тими, тих, того озброєння, яким можна бити. На триста, на п'ятсот, на тисячу, його просто немає. Я не розумію, для чого тоді цей дозвіл. Оце ось називається бла-бла-бла, бовтовня, бовтовня. От навіть зараз, от зараз, уявляємо, Байден каже, бийте, а ми Зжимаємо кулаки і... І що? У нас є еф шістнадцять, у нас є ті ракети тільки повітря-повітря. Ми не можемо еф шістнадцять використовувати повітря-земля. Знаєте, ми воюємо без ніг і без одного ока. Оце отак от тримайтесь, хлопці. Хлопці, ви тримайтесь, ви тримайтесь. Але ось тут виходить радник Салліван і каже, що Байден проситиме Конгрес не полишати Україну. Він чотири роки просив, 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 просив. Останні два з половиною просив, просив. На коліна падав, падав, просив, просив. А тепер останній раз як попросить, ну вибачте за такий міжнародний випуск. От просто вибачте. Ну, багато хотілося б розповісти, але підпишемося. Можливо, я розповім. Давайте підпишемося, подобаєчку поставимо, допоможемо каналу, допоможемо нашим військовим, тому що канал працює для наших хлопців, щоб вони були живі. Я в кінці розповім за реби, за використання грошей. Все я розповім після баранів наших. Да? Підпишіться, друзі, розповсюдьте, допоможіть україномовному каналу. Повісьте прапорці в автомобілях, на балконах, на заборах у себе. Ну, ну, ну це ж ми, українці, ну ми ж народ України, я вже про це кажу сто разів. Ну ми же всі народ України. Ну давайте не, не боятися жити в своїй державі. Давайте допомагати своїй державі. Тепер перейдемо до наших баранів. Там також, ну, барани вони баранами залишаться назавжди. Ну, про баранів, так про баранів, друзі. І, звичайно, про, про головного. Порошенко написав такий, такий пост у себе на сторінці, там в Телеграмі, мабуть, в Фейсбуці, я не знаю. Я поблокований, окрім Телеграма, і писати там не можу у нього нічого. Чому блокують, не знаю. І він написав, якщо ви проїдете кільцевою Києва, то побачите, що екскаватори, які життєво необхідні на фронті, їздять по дорозі, чи просто стоять на околицях столиці без діла замість будувати лінії оборони. Ну, я трошки не розумію. Екскаватори, вони повинні їздити не по дорогах. Цікаво, де повинні їздити екскаватори, коли вони їдуть, переїздять або е, переміщуються. Ну, це цікаво. Ці, знаєте, ну, п'ятий президент. П'ятий президент. Він знає, де повинні їздити екскаватори. Далі він написав, чи просто стоять на околицях столиці, без діла, замість будувати лінії оборони. Я просто хочу знати, на яких околицях стоять, якої столиці стоять, скільки їх стоїть, де це стоять. А можна було фото зробити, де вони на околицях стоять. Ну, можливо, перерва у людей, можливо, вони щось там копають. Я не знаю. От я не хочу не звинувачити, я просто хочу показати, для кого це написано, і що це написано, і хто це писав.
Ще раз, ні де стоять, ні хто стоїть, ні як стоять, ні трактори чи люди стоять, чи екскаваторщики, чи щось. Ну, це одне. Йдемо далі. Тут взагалі геніальний допис. І я вкотре закликаю владу. Знову у мене чергове питання. Владу яку? Яку владу? У кожній владі, в кожному підрозділі, на, в кожному регіоні є прізвища. Прості прізвища. Петренко Петро Петрович. Все, назовіть. Я котре закликаю Петренка Петра Петровича робити те, те, те. Тоді зрозуміло, яку владу? Владу Києва. Ну так Віталій скажи. Владу Київського району. Скажи голові там району. Владу Кольцевої. Ну там надо мамку дівчат знайти, також сказати їм. Ну яку владу закликає? Президента Зеленського? Скажи. Президента Володимира Зеленського закликаю. Скажи. Ну що це? Я закликаю владу. Ось тому ми звикли, що у нас влада – це один, і він цар. Але царем бути не можна. Ні, ти цар, але, але виконувати ти не... Ні, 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 ні. Ось тут ти дай телебачення, тут не можна, тут не можна. А ти цар. Ні, ти не цар. У нас отак от ідеться, да? Це ж неправильно. Так от далі. Будуйте фортифікації. О, о, оце мене взагалі, взагалі обурило страшенно. Будуйте фортифікації на адміністративному кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Все? Все? Здав? Порошенко здав Донецьку область мою? Він її здав ще в чотирнадцятому році, коли підписав Мінські домовленості. Будуйте Харківській, Сумській, Запорізькій областях. А де в Запорізьких областях? Також на адміністративному кордоні. В Сумській також на адміністративному. В Харківській також на адміністративному кордоні. Де будувати, якщо тут чітко він сказав, нахрен нам Донецька область, мені вона не потрібна. Він давно це сказав. Вони разом з Жебрівським це сказали в чотирнадцятому році. І вони це робили. Вони робили все, щоб здати нас, дорогі мої земляки, дорогі мої донеччани, дорогі мої, ну, земляки. Ось такий у нас вічно п'яний, вічно п'яний. Читайте, думайте, друзі, думайте. І тут от з сходу подивіться ось це відео. Це оце відео, це телеканал Київ, там була петиція. Ну, ви знаєте, кияни, ви знаєте, що робиться в Києві. Машини без глушників, е, е, мотоцикли без глушників. Вони літають сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті кілометрів на годину в місті, по, по різних е, направленнях. Навіть отут на Лобановського літають, на, ну, де завгодно можна побачити, як тільки свободна траса, вони летять. Це страшне. Вночі летять. Вночі мало того, що слухаєш ем, шахеда ще літають і ці наші мопедісти, мотоциклісти. І була петиція, люди вже написали петицію. Ну, прийміть щось, ну зробіть, ну Віталя. Та, так Віталя сам їздить на мотоциклі, не знаю, з глушником чи ні. Можливо, і він там під двісті літає. І ось там прислали якогось там чи заступника, чи голову якогось там е, комунального, не знаю, я навіть не знаю, хто це такий. Ведуча задає, що буде. І послухайте, що він розповідає. Що от вони подивляться перед комендантською годиною, Кільцева, Борщагівська, та в центрі міста це робиться. І, і, і ви знаєте, я тут дивлюсь, дивлюсь на це, і я думаю, а він не їздить сам без глушників.
У нас буде, в принципі, нарада з патрульною поліцією наступного тижня. Я думаю, що і на рівні Київської міської ради, і на рівні Київського міського голови Віталія Кличка на це звернуть увагу, тому що дійсно напередодні комендантської години, буквально там за годину до цього, посилюється кількість патрулювання на території міста. Разом з тим, дійсно, є ділянки там Кільцева, є ділянка Борщагівська по лінії швидкісного трамваю, де, ну, може, таких, таких патрулів може бути мало.
Угу.
Окей, звичайно, що на це треба звернути увагу.
Так, зрозуміло. Ну і покарання, яке воно раз на все життя?
Ні, ну насправді це не раз на все, на все життя, це можна притягати до адміністративної відповідальності в залежності від факту виявлення порушення. Там, якщо я не помиляюся, немає обмежень щодо кількості притягнень. Якщо людина не усунула несправність в транспортному засобі і продовжує ним користуватися в стані несправності, ну, відповідно.
Угу.
Ви вірите в те, що в Києві не будуть їздити без глушників? Ви вірите в це? Ви вірите, що не будуть порушувати правила? Ви вірите, що не будуть літати сто п'ятдесят-двісті кілометрів, розбиватися і вбивати інших людей? Я в це не вірю, друзі. Я не вірю. А, ще повернемося до Петра Олексійовича. Повернемося ще. Ну, знову от, дивіться, Крупа пишуть, слуга народу, слуга народу. Ні, це переобувшися, перевзувшася членкиня партії «Європейська солідарність». Вона в дев'ятнадцятому році перевзула, щоб зайти в міську раду. І зайшла. А взагалі-то вона «Європейська солідарність», ось та Крупа, з якої все почалось. Там іще була чи Мельник, також вона, вона зараз «Європейська солідарності». Ще «Європейська солідарність», Кіровоградщина. Кіровоградщина, ну там, от дивіться, начальник МСЕК, да? Депутатка міської ради від партії «Європейська солідарність». До її МСЕКу звернувся український захисник, який отримав тяжке поранення в боях за час, за Часів Яр навесні. Ліва сторона тіла паралізована, але замість того, щоб дати інвалідність, вона почала вимагати з нього дві тисячі за пожиттєве встановлення другої групи. Друзі, ну це щось ну просто неймовірне. Де не кинься, там «Європейська солідарність. Де не кинься, там «Європейська солідарність». Вони Вони вже у нас повністю, знаєте, ну всі чекають, всі чекають Порошенка, всі хочуть, щоб і красти надалі, і надалі, і надалі ось так. Я не знаю, що, що, що вийде з цього. Я не знаю, що з цього вийде. Звати її Ірина Корнілова, друзі. Ірина Корнілова. Ес бе у, Нацпол, її затримали на гарячому. Ну, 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 щось, щось, щось неймовірне. Друзі, це щось неймовірне. Оце, оце вічно п'яний, оце, друзі, вічно, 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 вічно. Ну і ще, що я хочу вам показати. От просто подивіться на цей агітаційну палатку. Ну ось коли ми бачимо це, ну всім зрозуміло, що оце все сміття збирається в одну купу до колишніх. А це О Пе Зе Же, Європейська солідарність, партія Батьківщина, там ще будь-які якісь інші. Вони всі збираються до кучі, щоб перемогти одну єдину людину, Зеленського Володимира Олександровича, яка не з їхнього кодла. От і все. Все він правильно робить? Та ні. Ми кожен в своєму житті і кожен день щось робимо не так. Але вимагати від інших ти будь ідеалом, а я вже як, як вийде. А у мене як получиться. Але ти будь ідеалом. Так не можна, друзі. Так не можна. Зрозумійте. Ми так до чого прийдемо? Я не знаю, до чого ми так прийдемо. Взагалі не розумію, до чого. І от мені Лена Шайтан написала. Народ на російській мові. Народ сидит и ждет, чтобы президент пришел, лифт вымыл и подъезд, двор убрал и так далее. Когда-то сделали генеральную уборку двора, ось це саме головне. Из двух домов почти на триста квартир вышло человек десять. Остальные ходили мимо, выглядывали из-за шторок, но напрячься не пожелали. Вот так и в стране, написала Лена. Я можу сказати, що десять людей – це навіть багато, друзі. Це ще й нормально, три відсотки. А скільки у нас готові зараз е- займатися внутрішньою політикою в своїх громадах? В своїх, не треба навіть в державі, в своїх громадах приводити в порядок депутатів, приводити в порядок мерів чи голів громад, витрачати гроші, щоб вони витрачали гроші, коли війна, туди, куди потрібно для перемоги, а не на костюмчики, галстучки блістящі і лакіровані туфельки. Багато у нас таких людей. От давайте скажете, опять знову я там вас ругаю. Ні.
Тут спільнота зібралась та, що розуміє. Тут спільнота у нас з вами, та, що щось робить, допомагає, хтось армії, хтось всередині, хтось е, інтернетом, а інтернетом хоча б. А хто, а що роблять інші? Всі інші клянуть владу, як каже Петро Порошенко. Друзі, давайте будемо переходити до наших е, анонсів, до наших е, обговорень е, внутрішніх, про нашу допомогу. Зараз я все вам розповім. Так от, друзі, ще раз нагадую про посилки. Посилки там зміна. Всі, хто висилав посилки, всі, хто переправляв, направляв на Євгена. Телефон, номер телефону у вас є. Набирайте його. Він зараз буде керувати, коригувати ці посилки прямо на військових. Я вже пояснював, просто Євген звідтіля виїхав зараз уже з-під самого фронту. Він не може там бути. Ну реально там хто хотів уже, всі виїхали, він і так там продер... протримався дуже-дуже довго. Найти когось інших, хто б займався, ми не змогли е, з тих людей, хто там залишається. Тому будемо, якщо ви хочете, а можете переключитися на інших людей, на інших військових, на інших організаторів волонтерства. Це вже, друзі, ваша справа. Але якщо хтось хоче залишатися з нами, будь ласка, дзвоніть йому, і він вас буде перенаправляти. Ще раз також попереджаю, що, можливо, будуть менше звіти, а можливо, хтось взагалі не принесе звіти. Це вже буде прямо на хлопців. Це не на ком- не комбригів, не комбатів навіть. Саме більше, з ким ми контачимо, це командир роти, а так взводу і прості хлопці, старшини, і прості хлопці рядові. Так що ось так з посилками, друзі. Будь ласка, вирішуйте, приймайте рішення самі. За спонсори, друзі, як завжди, у мене подяка від всього серця, що у нас <clears throat> на каналі є спонсори. І в середу ми поговоримо з вами. І по тому ребу, що ми збирали і закривали. Слава Богу, як я і, і вам слава велика, друзі, і подяка, ми закрили отой реб, що я взяв наперед, да, трохи частково було заплачено, частково взяв, ну, тому що хлопцям дуже потрібно реб, який називається окопно-переносний, ну ми так їх його условно назвали. Це хлопці з ним ходять на позиції. Ми його закрили, і зараз я замовив новий реб автомобільний якийсь там уже, там напрямую контактують військові, контактують напряму з виробниками. Я їх своджу, вони заказують, які потрібні частоти, які потрібні, е, ну все там інше, знаєте, технічні дані, я туди не влажу. Я тільки Гуртую нас, збираю на оплату, щоб хлопцям було класно, щоб вони живими приїхали до діточок, до мам, до пап, до тат, да, до, до жінок, до братів, до сестер. Ось це я роблю. Зараз відкрита банка, монобанка. Не монобанк, монобанка. сто двадцять тисяч на цей новий РЕБ. Я замовив. Коли він буде готовий, ну подивимося, відійшлемо його теж чи не відійшлемо. Подивимось, друзі. Я не знаю, я це наперед беру і завжди, якщо чесно, ніякого, ніякого так відчуваю себе. Але я не можу, коли там я, у мене є, там ви прислали п'ятдесят-шістдесят тисяч, чи ще скільки, а збирати і далі, а там гинуть люди, я не можу цього терпіти, і у мене це не виходить. Друзі, я вам дякую за все це. Я хочу подякувати за донати. От донаторам за донати. Єсіної Валентині на канал пані Валентина перерахувала. Я особисто вам дякую, пані Валентина. Я вже казав за канал. Є канал, <clears throat> буде волонтерський рух, будемо допомагати хлопцям, наші будуть живі, орки будуть мертві. Ось так, не буде каналу, ну, будуть інші канали у когось. Другу Валерію Лазебніку на РЕБ, дякую, пане Валерій. Крахмальовій Валентині, Стаматіні Тетяні З С У написала пані Тетяна. Хтось з терміналу ЄСей на Монобанк, ЄСей Плей на Монобанк, дякую. Аніксевич Наталія, дякую. Грищук Ольга, п'ятдесят на п'ятдесят, особиста подяка пані Ольга. Костюк Віктору на Росу, дякую, друже Віктору. Петухов Андрій, друже пане Андрію, друже Андрію, два перекази, як завжди, част-, один на канал, один на, на РЕБ, на Монобанк перерахували. Дякую. Ще два перекази з Привата двадцять чотири о чотирнадцятій сімнадцять і о чотирнадцятій двадцять першій на Монобанк без прізвища. Велика, велика подяка. Друзі, дякую всім, хто разом, дякую, хто, хто, хто в нашому суспільстві і хто приєднується до нашого суспільства. До завтра. Україна переможе.